Окей, попий по какао. Ух. Здравствуйте, хлопці. А що, вже перевели вас на БРСМ?
Що ви кажете?
На БРСМ вас перевели?
Да. Ви що, не знали?
Можна ваше посвідчення, будь ласка?
Да, будь ласка.
Ні, звісно, не знали.
А?
Звісно, що не знали. Так, у нас старший лейтенант поліції. Хто? Я теж не подивився. Терновий. Та дайте подивитися посвідчення, ознайомитися.
Афанасій Олексійович.
Дайте ознайомитися нормально з посвідченням вашим.
Я вам надав же ж посвідчення. Що вам ще надо?
До повного ознайомлення, інспектор. Будь ласка, не займайтеся глупостями.
А, я не знаю, добре.
Терновий Афанасій. Та я повністю прочитаю, інспектор, хто ви і так далі.
Олексійович! Все заправили?
Дайте нормально подивитися.
Добре, дякую. Зараз я од'їду, напарник прийде.
Здравствуйте. Хлопці, а що, займаєтесь корупцією чи що?
Да.
Да?
Да.
Так прямо і кажете. А давайте тоді зараз моніторинг викличемо.
А якої?
Вас перевели на моніторинг.
Водички?
Ні, при чому тут? Вас перевели на БРСМ на заправку?
Ні, що таке?
А чому заправляєтесь на БРСМ?
Ну, тому що не вистачає доїхати до райвідділу.
Ага, хорошо, ваше посвідчення, будь ласка.
Покажи чоловікові посвідчення. Все нормально. Ваше, будь ласка.
Я вам нічого не покажу зараз. Зараз, зараз моніторинг приїде, ми поспілкуємося з вами.
Ваше, будь ласка. Ваше, кажу, будь ласка.
На здоров'ячко.
Зараз я водичку.
Посвідчення, будь ласка.
А ваше, будь ласка. Все, не показуй.
Куди ви поїхали?
Ну, потримай.
Зачекайте, я вам повідомляю, що ви, шановний інспектор, зачекайте.
Ви до мене зверталися, я вам показав своє посвідчення.
Да.
Показуйте тепер своє.
Черкаський Віталій Вікторович, інспектор, старший лейтенант поліції
Віталій Вікторович.
Ви показуєте своє чи не показуєте?
Київської області. Да. Да, зараз при відділу моніторингу, зачекайте, подивимося по цьому.
Хорошо, добре, приїду.
Хто вам дозволяв заправляти даний автомобіль на 6 літрів не
Який моніторинг приїде?
Ми до моніторингу не відносимо.
відповідно до службових цих? А до чого ви відноситесь?
Ждіть моніторинга, хай він приїде, визвете мене тоді.
Ні, шановний, ви зараз нікуди не поїдете, зараз ми викличемо 102.
Та будь ласка, ви
Так, зачекайте, я вам заяву буду писати, прийміть мою заяву. Все, ви не маєте права нікуди поїхати. Згідно з законом України про звернення громадян, я зараз вам повідомляю, що відносно вас, точніше, прошу, щоб ви прийняли мою заяву. Будь ласка, листок бумаги, ручку. А вас що, не заправляють?
Ну, якщо сталося на 2 кілометри бензину.
І що? Ну так, а чому ви заправляєте за власний кошт?
Ну, приїхали до заправили та й їдемо на цей.
Ну що це таке? За власний кошт ви несете службу, ви не можете за власний кошт щось зробити.
Добре.
У вас це службовий автомобіль.
Ну, якщо ви будете викликати на 102 і до вас не зможе приїхати інспектор, це що?
Ні, так вас повинні були заправити. Як вас так?
Ну, нас заправили, ми вже проїхали багато кілометрів.
Хто у вас керівник? Хто у вас керівник?
Пелих Михайло, начальник Білоцерківського групи.
Олег Михайлов. Біла Церква. Не УЗИН, нічого, да?
Ні, Білоцерків.
Все добренько. Що ви зараз робите?
Та фотка, якась машина підозріла.
І для чого ви її фотографуєте на власний телефон?
Та машина підозріла. А в мене ще й бодікамера включена.
Ну так хорошо, а що ви користуєтесь зараз?
Що?
Навіщо ви здійснюєте?
Мене все до відповідно, мене інтересується машина.
Відповідно до закону України 40, ми маємо право на вас, на вас.
А ви перечитайте, де вам видали його? А перечитайте наказ 1026 про фотовід...
Перечитайте закон України про національну поліцію.
1026 відповідно до того, що вам видають і як ви повинні нести службу.
Включено. Включено.
Ви прочитайте відповідно до закону України про поліцію.
Відповідно, у вас.
Є наказ, а закон вище наказу.
Покажіть мені журнал реєстрації, в якому зазначено, я вам видавали флеш-пам'ять і даний телефон.
А я не А ну йдіть, покажіть мені хоча б.
Я вам цей наказ можу показати, ви почитайте.
Я вам закон можу показати.
Давайте.
Так де в законі?
Закон України про національну поліцію,
Давайте показуйте.
І 40-ва, ну.
стаття 40. Читайте, що там має. Там один абзац ще буквально.
Шановний, ви маєте право використовувати службового коня.
Давайте.
Він у вас є?
Ну, та й під час чого?
Те, що у вас прописано під час несення
Під час чого?
Де?
служби.
Показ.
Під час чого?
Під час несення служби.
Ну так, тільки де?
Ну, от іменно, тільки де, якщо у вас є.
Розстановки маршрути наряду, правильно?
От іменно, і вас конкретно ви не можете діяти за.
Ну.
Точніше, це мені дозволено те, що не заборонено, а вам дозволено тільки те, що дозволено, згідно з законодавством. Якщо у вас немає конкретно прописано, що власний мобільний телефон, ні, я кажу законом.
Ви керуєтесь постановою, яка нижче є закону.
Чому це?
Ну, є постанова, є закон. Що вище, закон чи постанова?
Звісно. А воно регламентує одне друге, воно поправляє. Якщо є якісь моменти, які треба.
Ну, то воно і поправляє в постанову дану.
Дивіться, хорошо. Написано, наприклад, водій повинен мати при собі посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, пішло поїхати. Да? Там документів штук 10.
Чому?
Ну, таксі, чого два, лист таксі, о, і так далі.
Два. А, ну якщо таксі брати, понятно.
А пред'явити я вам зобов'язаний тільки посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію, по факту.
Звичайно. Я вибачаюсь.
А написано, що всі.
Або паспорта громадянина України. Ви до нас звернулися?
Ні, ну,
Ви до нас звернулися.
Алло.
ну, а для чого вам воно? Для чого вам воно?
Покажіть, будь ласка, своє, щоб я узнав вашу особу.
Угу.
Ви бачите, що на машині що написано десь
Для чого? І що?
Забрав.
патрульна служба?
35 стаття, далі вам що?
Чуєте, я кажу, ви бачите, щоб на машині написано Що?
Ви зараз зупинили, по 32-й, перевірка документів? Що ви хочете зробити?
Ви підійшли до мене.
Так, представся.
Представили.
Добре, добре.
Ви представилися, ви не представились.
Попросив ваші документи. Паша мене звати, я представляю вас зараз.
Ну, як Паша звати?
Паша звати, Павло мене звати.
Ваш зараз військовий стан зараз, будь ласка, ваш
Все добре, тільки йому цей. Скажіть, що
Ви
паспорт.
він більше не пив.
входите в склад військового патруля?
Що?
Ви входите в склад військового патруля?
Ні, ну зараз під час військового стану
Ви зараз...
Ну дивіться, я зараз
Ви хто зараз?
президент України сказав носити з собою паспорта. Ваш є з собою?
І що? Да, дія є, звісно.
ніяких штрафів не буде, не переживайте.
Покажіть, будь ласка.
Для чого? Ви хто зараз?
Покажіть, будь ласка, дію.
Я ознайомився, ви є поліцейським або інспектором, не пам'ятаю, ви не дали нормально ознайомитися.
Да.
І відповідно, ви дієте згідно закону України про Нацполіцію. У вас є 32 стаття, перевірка документів. Відповідно до 32 статті, який пункт?
Ви прийшли до мене, звернулися.
Так, правильно, я вам ось зараз представляюся, хто до вас звернувся. Мене звати Паша.
Давайте показуйте.
Що?
Показуйте любий документ.
Для чого?
Ну, щоб я міг знати, хто до мене звертається.
Щоб встановити мою особу?
Да, щоб встановити.
32 стаття, будь ласка, який пункт?
Щоб встановити вашу особу.
Та нема там такого моменту. Ви зараз знущаєтесь чи що? Шановний інспектор чи поліцейський, я до сих пор не знаю, хто ви. Інспектор, поліцейський?
Ні, ви що, бачите на машині патрульна написано?
Ну, он інспектор, наприклад, я бачив, я конкретно почитав посвідчення.
А ви на машині бачили, що патрульна написано?
Ну, бачу, що поліція.
Ну, то може ви може щось попутали?
Поліція Київщини. Чому я попутав щось? У вас є номер, у вас є поліція надпис. Ну ви ж не служба охорони, ніде я такого не бачу. Не ДСО.
Хто вам сказав?
Ну, де у вас написано, що служба охорони?
Ви ж навіть не спиталися, хто ви, хлопці? Ви чи патрульна поліція, чи служба охорони?
Київська область, головне управління, поліція.
Да.
Ну, в чому.
Поліція. То на всіх таких поліція.
Ви мені поясніть, чому ви заправляєте за власний кошт?
Займаєтеся корупцією?
А де тут корупція?
Ну якого? Такої. Дивіться, той, хто працює, я сам працював з 15 по 19 рік у поліції, я ніколи і грама свого не влив в горючки.
Чуєте, я вже кажу.
У нас завжди було, навіть якщо нас не хватало, ми набрали командиру, він нам сказав, карточка, воно поїдьте дозаправтеся. Тільки в цьому потім учитися, що в тебе пережог. За свої кошти я ніколи в житті не заправляв машину. У нас за свої кошти заправляли тільки ті, хто брали хабарі.
Ми теж за свої не заправляємо.
А що це ви зробили сьогодні? На БРСМ не заключений договір про заправляння автомобіля. Ви зараз заправляєте автомобіль, я вам кажу точно.
Хто вам?
Покажіть, яка у вас карточка для заправляння автомобіля.
У нас тільки все путівка є.
Путівка, перевели на карточку вже давно. Ще з года
Хто?
Хто?
15-го.
Хто сказав?
Вас що, налічку дають за оплату?
Хто вам таке сказав?
Ні, хто вам таке сказав?
Откуда у вас така інформація? Що ви зараз займаєтеся?
Хорошо, як ви заправляєтесь? Чеки вам ще дають, талони?
Чому ви зараз займаєтесь наклепом на працівників поліції?
Я знаю,
І
Ви
тому що зараз в
провоцирує.
знаєте, то ви не працюєте в поліції?
поліції. Зараз ні. Ну я прекрасно знаю, що і як відбувається.
Ну, дивіться, раніше була міліція, заправлялися як?
Не знаю, там по цьому талони були.
А, талони.
Потім поліція стала так же само талони певний період.
І що?
Потім помінялося в 2016 году, були карточки.
Да, потім. А зараз як? А зараз як?
Я не чув, щоб зараз ввели якісь зміни.
А вам повинні були повідомити особисто, як громадянину України?
Ну хорошо, я подам запит, це ж не проблема. Я вас зараз запитую ось.
То подайте спочатку запит і все.
Як ви.
Ми б заправилися, щоб доїхати до РУПа.
Я вас поняв, як у вас взагалі відбувається Ну, карточками заправляється.
Щоб взяти карточку і поїхати заправитися. Або талон. Або талон.
Або талон. ОКО, яка у вас заправка вообще передбачена?
Яку дають, або ОКО, або іще там якісь.
Та я не вам не зобов'язаний це розказувати.
ОКО. Чому? Я до вас звертаюся, громадян. Ви дієте відкрито.
Як ви до мене звертались?
Ви дієте відкрито, діяльність поліції відкрита. Що ви не зобов'язані? Ви зі мною ще так трошки поспілкуйтеся, і ми з вами по-другому будемо спілкуватися.
Ви прийшли до мене і зразу, я так і не знаю, як вас і звати. Я кажу, я не знаю навіть, як вас і звати.
Шановний, будь ласка, ви трошки, ну, поміняйте свій тон і все.
Хорошо, добре. Добре. Ви мене провоцируєте?
Ні, я вас не провоцирую, я вам указую зараз.
Добре, хорошо. Я виконую вашу вказівку, Олег скаже.
Отак і будьте ласкаві, так і робіть. І поясніть, будь ласка, момент, якщо ви не займаєтесь корупцією, чому у вас так сталося, що ви за свої кошти зумудрилися заправляєте службовий транспортний засіб?
Ну. Ну, якби ви проїхали скільки кілометрів і знали, якщо ваше на особистому, да, наприклад, транспортному засобі закінчиться бензин посеред траси.
Значить, так.
Да?
Ви доповіли про це керівництво?
Звичайно, ми знаємо.
І вам дав добро керівництво
Да.
А ми не повинні йому очі.
заправлятися за свої кошти. Хто саме з керівників вам дав таке добро?
<coughs> Звертайтесь в райвідділ.
До моніторингу.
У нас є офіцер, прес-офіцер, з ним спілкуйтесь.
Та я ж не прес-служба.
Я ж не буду вам коментувати.
Це відкрита інформація.
Ну йдіть відкрито і там володійте нею.
Ви не маєте права мені не надавати.
До моніторингу.
Це службова ваша інформація, ви розумієте?
Що? Службова машина наша.
І інформація те, що.
Можливо, ви ще можете перевірити комплектацію її?
Ні, комплектацію для чого? Якщо я щось сумніваюся, я можу викликати моніторинг, а він перевіряє.
Ну так. То мені то. Викличте, ви ж
Я конкретно,
Виключте
визиваєте 10
ну,
моніторинг.
хвилин його.
чи внутрішню безпеку вашу хто там? Дайте,
Кажу, виключте моніторинг.
Ну, виключи.
викличте керівника вашого на місце.
Ви казали моніторинг.
Викличте керівника, будь ласка, на місце.
А чому ми маємо викликати керівника, який знаходиться на офіційному лікарняному?
Тому що зараз. Хто у вас зараз відповідальний черговий?
Черговий Білоцерківського РУП.
Ні, відповідальний.
Черговий Білоцерківського РУП. А хто там відповідальний сьогодні, треба подивитися в блокноті.
Я не пам'ятаю фамілію.
Хай їде Білоцерківський районний відділ і питається, або визиває мені тут.
Ну, все ж ви можете визивати, спілкуватися з ними. Ми ж з вами, ми ж з вами не проти ці.
Хорошо, зараз, зараз, зараз. Я ж дізнаюсь інформацію. От вас я поки не можу нормально дізнатися інформацію, хто вам дав вказівку конкретно заправляти за свої кошти.
Нам вказівки ніхто не дає. Коли машина службова стає посеред траси і переходить виклик, нам же ж потрібно якось відреагувати на нього.
Я розумію.
Потім машину цю дозаправлять за цей.
Тобто, ваш керівник і хто у вас відповідальний за автохоз, випустив даний транспортний засіб, не перевіривши його комплектацію та відповідно заправленість даного транспортного засобу на чергування.
<coughs> Ні, ні, ні. Чому?
Так? Ви на добове заступаєте чи на 12 годин?
Ні, ми на добу.
12, на 12 годин заступаєте.
Петрович,
Тобто вас випустили на лінію,
Чому мені цікаво з людиною спілкуватися?
не перевіривши те, що вас і не давши вам певну кількість палива, потрібну на ваше 12 годин чергування.
Дивіться, я так можу зробити висновок, що ви в поліції не робили, ні.
Ну, можете робити висновок, я вас запитую.
то поїдьте туди і спитайте.
Ні, тому що ви знаєте. Ви знаєте, що є сектори
Ні, так я вас запитую.
Ні, поїдьте туди і спитайте.
обслуговування, да?
Так.
Буває таке, що екіпажі зайняті, нас направляють на територію, яку не підпадає під наше обслуговування, але так як ми робимо всю одну роботу, і ми їдемо, да, на другу територію, яка є поза межами цього, нашого району, сел чи города.
Угу.
І за того бувають випадки, коли дійсно не вистачає, ну, доїхати до заправки, взяти ту карточку і поїхати.
Я... Ну, я вас почув. Ну, то я думаю, тоді я вам допоможу зараз, якщо ми звернемося з скаргами з усім, і щоб вас в следующий раз заправляли нормально.
Екіпажів немає зараз. Люди звертаються і тому.
Зараз тоді давайте зачекайте, я викличу наряд, щоб ми все зафіксували і все.
Аби ви цим займалися ще в 15-му році, то таких і проблем би не було.
Ну, займалися. Ні, в нас не було проблем з паливом, якщо чесно.
А де ви де? В Білій Церкві?